Ну що, привіт, привіт, народ. Як кажуть москаляки, перший блін комом. Приїхали ми на Екор, а тут зараза ще прийомки нема. Щось, а ну щось вони планували, що до п'ятнадцятого числа закінчать ремонти, а виявилося, що щось там в них не зрослось, ще не готові. Після двадцять першого числа будуть приймати, можливо. Ну, як то, є плюси. Нам зробили аналіз хороший, такий повільно, не спіша, так як нема більше нікого, крім нас. Дівчата ще, до, до, до речі, е- лаборантка якась прийшла новенька, її вчать, так дотошно все там е- передивилися, переміряли, перекушали, перенюхали, пересчитали навіть зернинки. От. І що вийшло, що в нас вологість п'ятнадцять і вісім, засміченість два і п'ять. Тараканів нема, слава Богу. Ну і все, документи передивилися. Отут треба довідку про землю, що там, що землі до двох гектарів обробляється. Одна довідка моя проходить, друга не проходить, бо в мене така дурня виходить, що в мене пай два гектари, орн, пай орної землі два гектари двадцять сантиметрів. Кажуть, отих двадцять сантиметрів не проконає. Ну то не страшно, я візьму ще якусь довідку на город, в мене там, можливо, вийде. І, і ту гречку, що в цьому році, надіюсь, ми її під той, під ті документи пропустимо. От. Ну, отака така фігня вийшла, трошки неприятно, звісно. Проїхали дарма, тут ще мало того, два блокпости прошпарили. Е, один перед Тернополем, перед кольцом, другий тут на перехресті на Білу. Ось, його. Ну, але все рівно сьогодні свято. Звичайна справа, було б набагато легше і цікавіше поспати десь до години другої дня, потім собі подивитися щось в Ютубі, тралі-пулі. Ну, так життя не може бути так <laughs> просто. От. Ну, просто, ну, якби треба було подзвонити, але є плюси. Як ми приїхали, коли вже тут буде маса, черга народу, то була вже спешка, то вже, знаєте, таке во, там аналізи так, сяк, сюди, туди, а так все супер, знаєте, перевірили, подивилися. Може, ми ще ту гречку, що у нас ще раз вкинемо віялку, щоб вона ще чистіша була. От. Хоча мені ті відходи вже теж нафіг не потрібні, хіба десь, може, встав рибі висиплю, бо в нас нема ні, ніякої худоби на відходи, щоб їла. О, отакі во, коротше, такі новості. Ну що, Денис вон дово дрімає. Він з дуру, блін, взявши сам кільканадцять мішків, запхав машину без мене, блін. Теж треба дати йому по шапці, щоб ще пупок не розв'язався, не дай Бог. От. Капотик відкрив, трошки мотор остиг. Будемо будем їхати назад до Кременця, що робити. От. А тоді вже десь будемо після двадцять першого Після двадцять першого будемо сюди рухатися, знову пробувати. Все, бувайте здорові, до нових зустрічей в ефірі чи кефірі. <laughs>